Та хватить круги наярювати. На. О, розходились. Отак як на колінах, наче лучше п'є. Давай, давай. Нашому Петрушику сьогодні. Давай, давай, шукай. О. Місяць. Третя година дня. Напуваємо. Ті вже їсти просять. Отак випиває. Я щойно з магазину привезла молока. На кілька днів хватить. Коли як, коли добре смокче, а коли разів десять відпускає соску. Все. Зараз будемо всіх випускати, розділяти і їсти даємо кожній по станках окремо. Оце вже йому місяць. Нас похолодало, але вони все одно на дворі, бо в сараї не тепліше. Квадратний, квадратний такий гарний хлопчик. Вон який він. Ось казі, який я квадратний. Важкий. Він важкий, він дуже гарний. Він вже їсть і бурячок, і сінце. Ще ввечері о восьмій годині. Так само напоїмо, не міняємо. Чотири рази по великому мірному стакану. Ну, отак. Отак неповна, неповна півлітрова бутилочка. Зараз. Оце. Оце такий, оце такий квашень. Зараз ручний, а потім битися будеш. Ага. Підлизун. Підлизун. Налила води, їдять сіно. Це чорнушка з двома баранчиками. Шоні Джоні їсть тут, щоб не кричав. І ось. Сюди ж уже, хто не знає, з того сарая сюди переїхав Петрушка з дівчатами. А, ця водичку п'є. Я думаю, де вона також поставила. Ой. Спалах увімкнувся. І тут я ввечері приходжу ж напувати Петрушку, випускаю його сюди.
А тоді назад заштовхую, бо не хоче заходити. А сплять е, одна оця, що дуже біла голова й вуха білі, спить з мамкою, лягає біля мамки, а ці двоє в кормушці сплять. Так само і ці баранчики, що щойно бачили, в кормушці сплять. Ну, а там у кормушці спить тільки білочка. Варвара не влазить у кормушку. Їдять сіно, всі вже їдять. І водичку, бачите, п'ють. До їжі вона його підпускає, мамка. Єдине, що вона не дає йому молочка. З ногами позалазять, а так добріше. Піду ще тим водички налью. І ось же ж білочка ця спі- спить у кормушці, а ця тут, біля кормушки. Ставляю і їм водичку. П'ють на всю котушку вже. Люцерку їдять сіно після буряка з дертю. Нічого, дівчата, жито росте, все буде хорошо. М. Ну як оце воду не ставлять? Ми як раніше тримали на попередньому дворі, і в такому віці вони всі були разом, і як уже не розганяли малих, ну як пасли вже на дворі, то вони біля колодязя пили з балії воду. І вранці, і ввечері ми їм не підносили, попасли і закрили. А й отак навесні, як уже оце такі, і жили вони вже на дворі, але ще не виганяли ми їх пасти. То ми просто уранці погодували, принесли величезне відро води, або й два доливаємо. Вони ото по черзі підходять, напиваються, від, ну, фірточку відкриваєш, лізуть одне поперед одного, по всякому бувало. Є такі, що чекають черги, чекали черги. То так напували. Ну, а тут ставимо. Знаю, що скотина напоєна. Що у вас тут за діла? Вам сухого насипали. Троє їх тепер у нас. Один пішов на свіжинку. Ну і тут же ж Петрушка родився тут, родився тут. Але дуже важко її, вона не розуміє, в оці двері заходить, вона в тому році була в отому сараї, де зараз. А рвать руки її сюди затягувати кожен вечір, то хай там буде. Ну, а баран на дворі. Ото ходить так, щоб не кричав, бо якщо його зараз залишить самого, він дуже буде кричати. Курей закрили. Така в нас поранка.
Ці дуже гарні, великі. Ой, вони он там, як заганяли, одна із Петрушкиних сестер забігла туди до хлопців набік. Да двоє їх забігло. А там темненько. Давай ловить, взяла в руки. Думаю, щось вона дуже важка. Подивилася, що не баранчик, ягничка. Дуже важкі. Ти Петрушка ж такий не відстає. А які ж тоді оці важкі? Ці вже дуже тоді важкі, бо ці самі старші дівчата. О, туди тебе. Вилазь, немає моди з ногами. Ні. <laughs> Буде по-моєму. Ну, а ми отак, як ідемо з Бусею гулять, бо Шоні ходить у нас до пізньої, ну, не те, що до пізньої ночі, ну, ходить, поки всі не поїдять і поки в дворі не вспокоїться, щоб уже ніхто не ходив, тоді його закриваємо. І він виходить нас зустрічать. Ну, я вам скажу, наче на вид і невеликий, а такий баран збитий. Он уже з ногами там. Оці дві забігли сюди до хлопців. Одну зразу забрали, а одну не можемо добрати, де хлопці ж теж чорні. Важенькі. Ну, місяць Петрушці, місяць це напуваємо вже його. Я не знаю, ще місяців два, а може й менше, може до первої гарної трави, і хай переходить він на травичку. А може зменшимо, може будемо двічі в день напувати. Але не, вирішили дозу не збільшувати. То як була своя корова, так і три роки тому у нас було двоє, тоді збільшували дозу, а зараз на покупному молоці, я ж кажу, отак неповна півлітрова бутилочка, це зараз, чотири рази на день. Так воно й видно по ньому. Воно й видно. Він від дівчат взагалі не відстає. Що одна з них здається більшою, оця, бо вона вища на ногах така вродилася. Це ж рост не залежить від... Пішла до водички. Не залежить від харчування. Таке сьогодні. Їж? Ох, який ти м'якенький, сухенький. Ух, йо, яка у вас рама. А де ви качаєтесь? Чоловіче. Ой, ти хороший. Не будеш бить мене. Будеш кусати. Так, іди, не кусайся. Їж. Ах, крутиш носом і хвостом.
Іду по воду. Ось тут вода у нас виведена з хати. А тут ждунчик мій сидить уже, гулять треба йти. Ой, позіхається як. Як позіхається тільки. Видно тебе чи не видно? Не знаю, так відсвічує вікно. Ждунчик маленький сидить там. Буся, паска на носі, вікна не мить. Ой, ти гарний котик. Умиватися буде. Не видно.